Путін має готуватися. США і Німеччина готують жорсткі кроки. Мета – посадити агресора Росію за стіл перемовин. У Берліні вже натякнули на можливість постачання Україні ракет «TAURUS». Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Очільник ем зе ес Німеччини та державний секретар США домовилися координувати зусилля, щоб посадити Путіна за стіл перемовин. Про це пише німецьке видання Süddeutsche Zeitung. Російський диктатор має усвідомити, США і Європа готові вжити заходів, якщо він далі відмовлятиметься від перемовин. Про це повідомив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль після зустрічі з державним секретарем США Марко Рубіо. За даними видання, це був перший візит Вадефуля до США. Він також готував візит канцлера Німеччини Фрідріха Мерца до Вашингтона. Одна з головних тем перемовин – припинення війни в Україні. Міністр заявив, що є згода щодо негайного припинення вогню. Україна готова, але Росія – ні. Пряма мова. Саме тому ми домовилися тісно координувати наші подальші кроки, щоб Путін зрештою сів за стіл перемовин, заявив Вадефуль. Він також передав слова Рубіо. Якщо Путін і надалі відмовлятиметься, цитую, будуть вжиті заходи, і він має бути до цього готовий. Нагадаємо, двадцятого травня Євросоюз ухвалив сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Він стосується майже двохсот суден так званого тіньового флоту ер еф. Нові санкції також стосуються гібридних загроз і прав людини. За даними Політіко, президент США Дональд Трамп втрачає терпіння до Путіна, але поки що не ухвалив рішення щодо санкцій. Загалом колишній спецпредставник США в Україні Курт Волкер висловив сумніви щодо серйозних дій з боку Трампа. Цитата: «Я дуже і дуже скептично ставлюся до того, що Трамп коли-небудь запровадить реальні санкції. У нього було багато можливостей, але він завжди уникав рішучих дій», сказав Волкер. Також колумніст Джеймс Гібні зазначив, санкції Є С не впливають на Путіна, тож потрібна тверда позиція США. Автор вважає, що Сенат має розглянути законопроєкт про п'ятсотвідсоткові мита на товари з країн, які купують у Росії нафту, газ, уран та інші ресурси, і спільно з Палатою представників довести його до підпису президентом. Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц зробив натяк, що Україна може отримати ракети «TAURUS». У телеефірі каналу ЗДФ він не виключив можливість постачання крилатих ракет Україні. Цитата: «Звісно, це можливо», – відповів Мерц на пряме запитання про TAURUS. Водночас він зауважив, українським військовим буде потрібно декілька місяців на навчання. Канцлер також підкреслив, що передача системи через півроку чи рік не принесе користі Україні сьогодні. Саме тому, за словами Мерца, військова допомога Україні вдосконалюється вже зараз. Щодо нових санкцій проти Росії, він сказав наступне, цитата: «Усе, що можна зробити на надійній правовій основі, можливе і допустиме». Зазначимо, TAURUS – це німецько-шведська крилата ракета великої дальності. Вона уражає цілі на відстані до п'ятисот кілометрів з високою точністю, пробиває укріплення і підземні об'єкти. Це робить її особливо ефективною для ударів по штабах, складах і логістиці в тилу ворога. Україна вже давно просить Німеччину надати TAURUS, але Берлін вагається через страх ескалації з боку Росії.